Доброго ранку, я Ірина Лісовська, салон Kaminoff, і сьогодні хочу розповісти вам про нову модель в нашому салоні. Це піч-камін іспанського бренду Lacunza. Ця піч має потужність одинадцять кіловат, має велику камеру горіння. Виготовлена вона з, зі сталі. Всередині має оздоблення камери горіння вермікулітом. Може бути виготовлена в вигляді пристінного варіанту, як зараз перед вами, а також в кутовому виконанні. Вона не має подачі повітря ззовні, і це є трохи таким недоліком для сучасних печей. Але якщо у вас не передбачена подача повітря, то ви можете дійсно, або ви не хочете проводити подачу повітря, то ця піч дуже гарно виглядає в інтер'єрі і е, має три е, точки подачі повітря в камеру горіння. Зараз я вам покажу, які. Ця піч має пряме скло, е, досить великий габарит цього скла, таке сучасне скло. Якщо казати про ширину скла, це п'ятдесят шість сантиметрів, загальної ширини шістдесят, і висота скла шістдесят вісім сантиметрів. Е, стальна також ручка. Всередині е, камера горіння оздоблена вермікулітом. По периметру дверей є ущільнювач, тобто, який гарантує, забезпечує герметичність печі. Зверху йде подача повітря на систему чистого скла і на горіння. Зараз я вам покажу, як, звідки вона береться. Знизу маємо регулятор, це первинна подача повітря. Тобто трикутник такий, це перекриваємо подачу повітря, ну це відкриваємо, де більша сторона. Як воно подається, зараз я вам покажу. Маємо тут такий сегмент. Це повністю перекрита подача повітря, ну і відкрита. Це знизу. Зверху маємо так, так само регулятор, який має трикутник на ньому, перекрита подача повітря, відкрита подача повітря. Якщо подивитись всередину, то з приміщення поступає кисень, повітря на горіння через ці сегменти, через цю нішу омивається подача повітря на саме скло, щоб воно залишалось чистим, ну і в саму камеру горіння на сам процес горіння. Крім того, по задній стінці ми бачимо такі отвори, і це подача повітря з по задній стінці для того, щоб більш ефективно догорали гази, які скопилися під час горіння. Зараз я вам покажу. Позаду маємо такий сегмент.
Це він повністю відкритий отвір. Бачимо. І якщо його перекрити, можна його перекрити частково або повністю вниз і перекривається. Трошки незручно. Стосовно регулювання подачі повітря на горіння. Тобто, в принципі, що радить виробник, щоб не перекривати повністю під час горіння і один, і другий регулятор, бо це небезпечно, треба, щоб якийсь був завжди відкритий, щоб був приток повітря на горіння. Друге, що ви це первинний подачу повітря можете, як розпалити прилад сам, уже і досить нормально горить, ви можете його перекривати і регулювати весь процес горіння цим верхнім регулятором. А, насправді, якщо ви хочете досягти максимального там потужності приладу, і наразі вам треба максимум від нього отримати, тоді ви відкриваєте на максимум вправо нижній регулятор і на максимум вправо верхній регулятор. При цьому стосовно заднього сегменту, це вторинна подача повітря через задню стінку, то вона завжди відкрита. Насправді ви її можете регулювати на свій там погляд. Єдине, що якщо це взимку і ви не користуєтесь каміном, взагалі не користуєтесь, щоб не було виходу теплого повітря з приміщення в димар, в саму камеру горіння, треба перекривати повністю і цей регулятор, і цей, і позаду той сегмент. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, допоможе вам вибрати піч для вашого будинку. Тримаємося, віримо в перемогу. Дякую вам всім за підтримку нашого салону, нашого каналу. Дуже дякую. Якщо у вас залишились питання, пишіть, я буду завжди намагаюся відповідати на всі ваші питання. Приходьте до нас в салон на каву, ми завжди раді.